Внаслідок атаки по Києву є двоє загиблих, семеро поранених. За даними місцевої влади, у Святошинському районі уламки влучили в дев'ятиповерхівку, спричинивши пожежу та поранення людей. У Шевченківському районі загинули люди внаслідок падіння уламків на п'ятий поверх будинку. У Солом'янському районі зафіксовано ще одного пораненого. У Дніпровському районі БПЛА впав на багатоповерхівку. Руйнувань та постраждалих немає. Вчора ввечері ворог атакував і Запоріжжя. Відомо про чотирьох поранених. Рятувальники деблокували людей з-під завалів зруйнованого приватного будинку. Психологи ДСНС надали допомогу 13 мешканцям, серед яких одна дитина. Внаслідок обстрілу повністю зруйновано один приватний житловий будинок, пошкоджено ще 11, а також 10 автомобілів та об'єкти інфраструктури. Аварійно-рятувальні роботи на місцях завершено. За ніч росіяни випустили 4 балістичні ракети та 142 дрони, половина із них – шахеди. Ще десятки безпілотників знаходяться у небі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Двічі під ударами був Київ. Також били по Запоріжжю, Донеччині, Житомирщині, Херсонщині, Дніпровщині. У РФ дрони атакували аеродром Шайківка, авіабазу Кубінка та важливі об'єкти ВПК. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Загалом йдеться про атаку на аеродром Шайківка у Калузькій області, де базується Ту-22М3, зберігаються ракети, зокрема Х-22, авіабазу Кубінка в Московській області, де базується Су-27, Міг-29, завод з виробництва оптоволокна в Саранську, завод в Тулі з виробництва РСЗВ. Супутники НАСА фіксують пожежі в районі Шайківки та Кубинки. Індія атакувала Пакистан. Відомо, що завдано ударів по об'єктах терористичної інфраструктури на території Пакистану та в пакистанському Кашмірі. За заявою представника індійської армії, операція спрямована виключно проти терористичних таборів. Також відомо про щонайменше 3 загиблих і 12 поранених. Цілями атак також були і мечеті, де перебували мирні жителі. Пакистан наголосив, що відповідь на дії Індії вже триває як на землі, так і в повітрі. Збройні сили збили 2 індійські літаки. Президент США Дональд Трамп критично висловився щодо ескалації збройного конфлікту між Індією та Пакистаном. Про це повідомляє The Guardian. Коментуючи індійські ракетні удари по території, яку контролює Пакистан, глава Білого дому заявив: «Це ганьба. Ми щойно дізналися про це». Президент США Дональд Трамп знову озвучив ідею приєднання Канади до Сполучених Штатів навіть під час офіційної зустрічі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні в Білому домі. Як повідомляє CNN, Американський лідер заявив, що бачить Канаду як потенційний 51-й штат США. На думку Трампа, приєднання Канади принесе її громадянам низку переваг, зокрема зниження податків, доступ до американської армії, медичної допомоги та інших пільг. Щоб танцювати танго, потрібні двоє. Я вважаю, що це буде величезним зниженням податків для канадських громадян. Ви отримаєте безкоштовну армію, величезну медичну допомогу, інші речі, наголосив президент. Нові штрафи для водіїв за неправильне користування фарами від 425 до 510 гривень. Як повідомляють ЗМІ, з 1 травня 2025 року в Україні запровадили нове правило. Ближнє світло фар або денні ходові вогні мають бути ввімкнені постійно поза межами населених пунктів, незалежно від сезону чи погоди.